Тернистий шлях останнього генсека СРСР від комбайну до Нобелівської премії миру через Політбюро.
Поздравляем.
Як Михайлу Горбачову вдалося уникнути холодної війни із США? Його знамениті гласність і перебудова, які кардинально змінили світ.
Что такое перестройка? Что такое перестройка?
Сумнозвісний сухий закон, що вдарив по популярності реформатора. І кінець епохи совка, який йому досі не можуть пробачити у путінській Росії. Вітаю вас на YouTube-каналі «Фактів тижня». Тут ми аналізуємо ключові події останніх днів, аби розуміти, що буде далі з нами, з країною. Тож, аби бути в курсі подій, підписуйтеся на наш канал. А зараз поговоримо про дуже суперечливу постать в історії СРСР Михайла Горбачова, який цього тижня пішов з життя.
Ну куда ж ближе? Что такое перестройка? Что такое перестройка?
Він народився у родині колгоспників. По матері був українцем. У свої 18 навіть встиг попрацювати комбайнером, а у студентські роки зустрів її. Ту, що стала не лише коханням всього життя, а й надійною опорою у справах політичних. Елегантна і усміхнена, вдягнена за останнім словом моди. Зазвичай дружини партійних діячів публічними не були. Вона ж зовсім інша. Раїса Максимівна Горбачова супроводжувала чоловіка навіть у міжнародних візитах і навіть впливала на його політичні рішення. Але в 99-му вона пішла з життя через тяжку хворобу, що стане для Горбачова неймовірним ударом. Опинившись на вершині влади, він одразу пропагує політику відкритості та гласності, постійно з'являючись серед простого народу. Та у 86-му після катастрофи на Чорнобильській АЕС його курс дає тріщину. Радянські ЗМІ у кращих традиціях замовчують аварію на станції, виходячи з зовсім іншими заголовками. І це радянські люди ще стерплять, на відміну від порожніх полиць. Славетний дефіцит і порожні полиці у продуктових магазинах, а також неймовірно довгі черги – це те, чим запам'ятається правління Горбачова. Але справжнє невдоволення викличе введений ним сухий закон. Через нього в Союзі знищать десятки гектарів із виноградниками, а в народі процвітатиме самогоноваріння з отруєннями неякісним алкоголем.
За час холодної війни відносини Союзу та США не раз досягали піку напруги, коли здавалося, ще трохи червону кнопку буде натиснуто. Та Горбачов зробить неймовірне – візьме курс на скорочення озброєнь і навіть зустрінеться із президентом Рейганом, що фактично означатиме кінець активного протистояння. За кілька років скінчиться ще одне важке протистояння – Афганська війна, що на той час тривала вже 10 років. За наказом Горбачова у 80-му радянські війська залишають Афганістан. Ну а цей поцілунок із лідером комуністичної східної Німеччини Хонекером стане іншим символом – падіння Берлінської стіни. За що у 90-му Михайло Сергійович отримає Нобелівську премію. 7 листопада 90-го року в Москві під час святкування річниці Жовтневої революції на тоді вже президента СРСР Михайла Горбачова буде здійснено замах. Стрілець Олександр Шмонов, наближившись до трибуни, де знаходилось керівництво СРСР, здійснив два невдалі постріли з обрізу. За півроку, в серпні 91-го, під час перебування Горбачова у літній резиденції в Криму, за його спиною представники силовиків намагатимуться організувати путч, який з тріском провалиться через активні дії молодих демократів. Проте на передній план вийде Єльцин, і свою колишню владу останньому президенту СРСР повернути вже не вдасться. У грудні в Беловезькій пущі буде підписаний договір, що припинить існування Радянського Союзу.
Я прекращаю свою деятельность на посту президента СССР.
За це його ненавидитимуть у Росії. Путін назве розпад СРСР найбільшою геополітичною катастрофою століття. Хоча сам Горбачов не раз повторюватиме, що Союз – це його драма і навіть підтримуватиме анексію Криму. А от повномасштабну війну Росії проти України начебто засуджуватиме. Принаймні так стверджують його друзі. Ось такою суперечливою фігурою запам'ятається Михайло Горбачов, пішовши з життя на 92-му році. Дехто вважає, що саме з ним символічно і тепер остаточно зникне назавжди й совок, який з допомогою військової сили, але безуспішно хоче відновити Путін. Якщо вам сподобався наш матеріал про останнього президента СРСР, тисніть лайк і пишіть коментарі. Це допоможе нам робити нові цікаві матеріали.